Представляємо вам новий бренд в нашому асортименті, який може вас здивувати. Причому не пафосними гаслами, а дуже практичним підходом. Бо поки одні шукають дешевше з AliExpress, інші давно зрозуміли: нормальні запчастини можуть бути і доступними, і надійними. Сьогодні розповідаємо, що таке RAISO і чому його варто знати. Почнімо з самого головного. Бренд RAISO – це автозапчастини, які не підводять у щоденній експлуатації. Основний акцент бренду – ходова частина. Весь асортимент, який люблять майстри, і підвіска, яку не соромно ставити. Амортизатори, пружини, важелі, рульові рейки й наконечники, шарові стабілізатори, пильники, опори, підшипники, втулки і навіть маятники рульової рейки. Одним словом, все, що гупає і тримає, змагається з українськими дорогами. До речі, якщо не знаєте, що саме вам потрібно, пам'ятайте, що підбір за ВІН-кодом в екосистемі автомобіліста exist dot U A вас ніколи не підведе. Так, RAISO – це бюджетний сегмент, але не зроблено з олова та надії, а цілком нормальна інженерія і досвід світових виробників, і адаптація до наших доріг. Так, не спорткари, але свою роботу роблять. І демпфують, і не ламаються за першим дощем. За відгуками споживачів та експертів, запчастини бренду оптимальні для щоденної експлуатації автомобіля. Та сама оптимальна ціна-якість. А ще RAISO дає гарантію. І не просто умовну, а цілком конкретну. Наприклад, на амортизатори. І ми, як екосистема автомобіліста, це підтверджуємо. У нас RAISO йде з офіційними гарантіями, підтримкою. І якщо щось піде не так, ми знаємо, що з цим робити. В екосистемі автомобіліста exist dot U A усе працює від покупки до сервісу і підтримки. До речі, доставка швидка.
Складами покрита вся Україна, тому щоб ви не замовили, довго чекати не доведеться. Тим більше замовити можна в будь-якій з наших магазинів та забрати самовивозом. Ну або довіритись надійним перевізникам. І ще одне. У нас є сервіси партнерів, тобто можна не тільки купити запчастину, а й одразу записатися на її встановлення. Бо що може бути краще, ніж замовити, поставити і забути? Як звали ту шарову, яка гупала минулого року? RAISO – це не про маркетинг, це про справу. Коли треба швидко, якісно і недорого, без компромісів, але з реаліями нашого водійського життя. А з EXIST.UA це ще й без стресу, бо є підбір, є експерти, є сервіс і є кому допомогти, якщо щось піде не так. А ви б поставили б собі RAISO? Чи може вже їздите з ним? Напишіть про це в коментарях, на якій машині ставили і як пройшла зима. Перевіримо, чи збігається з тим, що заявлено.